Напевно, вам знайомий такий прилад, як побутовий зволожувач повітря. Якщо його ввімкнути, то він починає виробляти ось так туман. На перший погляд нам здається, що це просто якийсь чайник, там кипить вода і ми бачимо туман, який утворюється із водяної пари. Але якщо ми потрогаємо цей туман, то він дуже холодний і зовсім виник він не від нагрівання і не від кипіння. Давайте заглянемо всередину цього приладу і побачимо, що ж там відбувається. Тут знаходиться посудина, заповнена водою, і в дні цієї посудини є керамічна пластина, яка може коливатися з дуже високою частотою. Конкретно в цієї моделі така пластина може здійснювати коливання близько мільйона з частотою близько мільйона герц, мільйон коливань за секунду. Зараз пластина не коливається і поверхня води спокійна. Дивіться, що буде відбуватися з водою, коли ввімкнути прилад. Ви бачите великі краплі води, які підкидаються вгору, і також утворюється велика кількість туману, надзвичайно дрібних крапельок холодної води. Вода залишається холодною, але механічним шляхом розбивається на дрібнесенькі крапельки, і так утворюється туман.